Поморе, деха вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава, і воля святая, за горами гори хмарою повить. Засіяні гори, крові политі, спокон віку прометея та морока рає, щодень божий ребра, серце розбиває, розбиває, та не живу живучої крові, серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає, воля і не сити, не виоре, на дні моря поле Борітеся по вам Бог пома Святая, за вас правда, за вас слава и воля свята.